Поновити контроль на кордонах країн ЄС закликала лідер французької ультраправої партії «Національний фронт» Марін Ле Пен. Такою є її відповідь на теракти в Парижі. Хоча всі виконавці терористичних атак у столиці були громадянами Франції, Ле Пен вважає, що відкриті кордони сприяють імміграції.
Cette immigration massive et anarchique sert donc en quelque sorte, facilite très largement le travail des fondamentalistes islamistes qui déversent leur idéologie dans un certain nombre de banlieues françaises.
Ця масова неконтрольована імміграція полегшує роботу ісламських фундаменталістів, які втілюють у життя свою ідеологію в передмістях певних французьких міст, заявила європарламентар. Водночас нідерландський євродепутат-ліберал Софі Інтвелд вважає, що загроза свободі надходить як від терористів, так і від тих, хто реагує на події неадекватно.
I think we need to bear in mind that we need to defend our democracy and freedom against attacks from terrorists, but we also need to defend our democracy and freedoms against the erosion from the inside.
Я думаю, ми всі повинні усвідомити, що нам потрібно захищати нашу свободу і демократію від нападів терористів. Але ми також повинні захистити нашу демократію і свободу від ерозії зсередини, наголосила європарламентар. Політолог з Німеччини Асем Ель-Діафраві впевнений, що боротьба з джихадизмом є радше дуже важливим соціальним завданням, ніж проблемою, яку можна вирішити завдяки контролю на кордонах. В інтерв'ю Євроньюз він заявив.
Es war die Rede, das Schengen-Abkommen aufzuheben. Das soll natürlich nun nicht gemacht werden.
Подейкували про скасування Шенгенської угоди.
Die europäischen Sicherheitsdienste müssen viel intensiver kooperieren.
Звичайно, цього робити не слід. Європейські спецслужби мають співпрацювати набагато інтенсивніше.
Gleichzeitig geht es aber bei der Dschihadismusbekämpfung um ganz langfristige Maßnahmen, wo man diesen Jugendlichen, die sich am Rande der Gesellschaft befinden, erklärt, dass der Dschihadismus keine Lösung ist, dass das nichts mit Islam zu tun hat.
Водночас боротьба з джихадом передбачає довгострокові заходи, коли молодим людям, які опинилися на узбіччі суспільства, пояснюють, що джихадизм не є рішенням, що він не має нічого спільного з ісламом. Але це, звичайно, проблема, яку Європа вирішуватиме протягом десятиріч.
Aber es wird natürlich ein ganz langfristiges Problem sein, mit dem sich Europa noch Jahrzehnte beschäftigen wird.
Кілька днів тому Іспанія запропонувала поновити контроль усередині Шенгенської зони у відповідь на атаки джихадистів. Поки що жодного рішення немає. Європейські лідери мають розглянути це питання.
Ja ganztägig hier ist.